На Прикарпатті в рамках робочого візиту перебувала народний депутат України від політичної партії «Фронт Змін» Леся Оробець. Вона зустрілася з студентами, представниками мас-медіа та поспілкувалася з мешканцями краю в ефірі обласного телебачення «Галичина». У Коломиї нардеп зустрілася з студентами та викладачами Коломийського інституту Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. Найболючіше питання сьогодення молоді – це працевлаштування. А оскільки Леся Оробець – ініціатор реформ в освітянській галузі, то вона й зупинилася на проблемах освіти та шляхах їх вирішення.
Задача навіть реформи вищої освіти в тому, щоб диплом давав можливість хоч якоїсь гарантії знайти хорошу роботу. Окрім того, партія «Фронт Змін» в особі її лідера Яценюка Арсенія Петровича зареєструвала законопроект про перше робоче місце. Ми всіляко е, докладаємо зусиль, щоб молодь України, особливо молодь на Івано-Франківщині, на Західній Україні, мала можливість знайти роботу, а не виїжджати за кордон, щоб більше не повернутися.
Народний депутат України Леся Оробець розповіла про головні тенденції прийняття нового закону про вищу освіту та спроби Дмитра Табачника прибрати до своїх рук всю систему вищої освіти, включно з фінансовими потоками та кадровою політикою.
Експерти партії «Фронт Змін» і я, ми створили альтернативний законопроект Табачнику, законопроект про вищу освіту. Зареєстрували його в Верховній Раді і даємо на суд публіці.
До виборів залишилося не так вже й багато сесій Верховної Ради. Реформування в освіті є пріоритетним завданням політичної партії «Фронт Змін», адже, як стверджує нардеп, має бути здорова конкуренція як серед студентів, так і серед викладачів.